Ні, ну гладіатори дуже сильно залили гру. Я не кажу, що вони програли. От у них просто, да, от Power Spike, коли у Кунки з'являється Radiance,
Але шансів на програш стало набагато більше.
вони просто, диви, вони просто прогавили е, Power Spike Кунки е, тим, що віддали його там кілька зайвих разів. І от зараз, можливо, варто сюди стягувати всіх. Але питання в швидкості того, як це станеться. Поки Андерлорд ще живий. У нього там було двадцять стіків, і корабель проїхався насправді.
Та він ненадовго живий. Там весело на ньому, він все одно загинув.
На, на, на. Але, але буде помста.
Але і Void Spirit, і Дізраптор загинув, і бійка продовжується. І зараз буде Black Hole. Такий собі Black Hole, але хоча б якийсь. Морф все ще живий.
О, Торрент чудовий! Гарно, гарно відповіли.
Ультра kill. І що, Rampage зараз буде?
І будуть віддавати Rampage Вотсону, напевно.
Рунка регенерації він знайшов! І побіг, побіг, побіг шукати.
Все нормально, все нормально. Вотсона. Пів. Ну віддайте ж Rampage. Ну що, ну що це за команда? Одразу видно, що не, не поважають.
Чи і не команда зовсім, да?